Йшли мимо риби і креветки, хвостики омарів. Оце, дивіться, 5 штук коштує 69. Ой, ні, ось воно. 69 коштує, а ціна за кілограм 79 доларів. Оце таке. Ну, це отака всяка морська, океанська живність. Ну, не розуміюсь на цьому, але ось отака ціна. Ось така ціна. Це за скільки? 2 кілограми 17 доларів. Ну, це можна ще, я знаю. Але я не знаю, який він смак, бо я ось кілограм 17 доларів. Оце така коробочка за 24 долари. Бачите, о, така красота. Ну, а тут далі пішла риба. І отака риба є. Скільки вона за кілограм? 13 доларів за кілограм. Отака якась гарненька. О, наша скумбрія. От, подивіться. Ну, тут скумбрія 11,99 за кілограм. І оце 5 скумбрій коштує 23 доляра. 5? Так, 5 штук. 3 і 2, 5 штук отакі. Оце така. Ну, а це що за червона така? І ще покажу, це вже остання, мабуть. Ось 13 доларів теж. І теж 5 рибинок, 28, ну, 30 доларів. Бачите, от 5 рибинок, 30 доларів. Вони так, приблизно така ціна. А, ну і ось остання. Ось така ціна 21 доляр, 22 долари, кіло 700, коштує 38 доларів. Оце 4 рибинки такі. Бачите? Ну, красиво, гарно. Це Костко. Бувайте здорові. Такі ціни на рибу. Ну, подивилися, ну, маємо те, що маємо.